Чи замислювались ви над тим, існує ідеальна жінка чи ні? Красива, розумна і досконала у всьому? мене звуть Ханело Очовський, і я розкажу, як я ставлюсь до поняття ідеальної жінки, про яку описано у Біблії у Біблії. Ми знаходимо в останній главі приповістей: опис ідеальної жінки для чоловіків там сказано: хто жінку чеснотну знайде, ціна її більше перлів. Було б цікаво дізнатися, як чоловіки реагують на ці вірші. Чи знайшли вони таку вправну жінку, яка відповідає даному опису, чи щасливі вони з цього? Наскільки щасливі їхні дружини, знаючи очікування чоловіків щодо них? отож, давайте познайомимося з цією жінкою для тих з нас, хто не пам'ятає цей текст, я перерахую якості цієї жінки. Морально стійка неоціненна, надійна, добра, кмітлива, економна, покірна. Багатосторонньо розвинена, невпинна, радісна, пильна, вправна, благодійна, щедра, безстрашна, зі смаком прикрашений її дім, має тонкий смак, визнана, старанна, заслуговує на довіру, упевнена, мудра, дружелюбна, завбачлива, енергійна, ідеальна дружина й мати. Її шанує сім'я, доброчестива, богобоязлива. Цілком можливо, що вона ще бігає марафон, набирає 185 слів на хвилину і має ступінь доктора філософії з фізики і працює до того ж фотомоделю. А їх духовна позиція говорить, що мати Тереза виглядає лицемірно. тому у мене проблеми з цією жінкою. Я не можу собі уявити, щоб у нас жінок цей 31-й розділ книги притч був улюбленим. Не думаю, Ця ідеальна християнка просто досконала це ви, це я. Чому це зводить мене з розуму? Тому що вона представлена такими рисами, які зводять мене з розуму. Я не можу стати такою. Я відчуваю себе такою маленькою і слабкою, і я не люблю про це згадувати. Ми, жінки, усі порівнюємо себе з описом ідеальної жінки. Будь-то жінка, про яку ми десь читали або бачили у телесеріалі, не має значення. Тесісика. Ми вважаємо, що десь є ідеальна жінка, у якої чудове життя. Вона має ідеального чоловіка, чудову кар'єру, хороший дохід. Вдома вона справляється з усім. Її діти добре освічені, і вона має гармонійне сімейне життя. Але порівняння приносить розчарування. якщо ви себе порівнюєте з ідеальною жінкою, то звичайно будете розчаровані. Порівняння із нею це катастрофа для нас. Ми навіть не зауважуємо, що ми постійно порівнюємо. Ми руйнуємо себе цими порівняннями. Коли жінка, з якою я себе порівнюю, буде схожа на ту жінку, що описана в 31-му розділі, то мій настрій швидко зіпсується. з другого боку, якщо я виявлюся кращою, ніж та з якою я себе порівнюю, я можу загордитися. У будь-якому випадку це не добре. Павло сказав, бо не сміємо вважати себе чи рівняти до інших, що самі себе хвалять. Ми не сміємо порівнювати себе, говорить він. І він правий. Ми також легко починаємо порівнювати себе з кимось, не помічаючи цього. Ми повинні навчитися помічати цей момент і зупиняти себе. Тоді є два зауваження по перше, пастки занадто. Коли я чую, що я кажу, я занадто товста, або я занадто потворна, або що небудь ще, то я знаю, що я починаю порівнювати. тобто, в порівнянні з нею, вона ідеальна, відповідно, якщо я повніша за неї, то я товста. По-друге, помилка порівняльної форми. Порівняльна форма прикметників щоразу показує нам відмінність. Більший, кращий, довший, здоровіший, багатший. Ці слова завжди порівнюють мене з кимось. Чи то реальна людина, чи то просто вигаданий персонаж з якогось журналу У Євангелії від Луки описується історія, яку розповів Ісус. два чоловіки до храму увійшли помолитись, один фарисей, а другий був митник. Фарисей, ставши так, молився про себе. Дякую, Боже, тобі, що я не такий, як інші люди. Здирщики, неправедні, перелюбні або як цей митник. Я пощу два рази на тиждень, даю десятину з усього, що тільки надбаю. А митник здалека стояв, та й очей навіть звести до неба не смів. Але бив себе в груди і сказав: Боже, будь милостивий до мене, грішного. Мірою для фарисея були інші люди. Мірою ж митника був сам Бог. Перший пішов з почуттям гордості і самовдоволення на прохання про допомогу для грішників, Ісус сказав цей повернувся додому свого більш виправданий, аніж той. Псалмист описує нам у Псалмі 73 про те, як йому було, коли він починав порівнювати своє життя з життям інших. Мало не послизнулися ноги мої. Мало не повскознулися стопи мої, бо лихим я завидував, бачивши спокій безбожних. Він дивиться навколо й порівнює. Тільки тоді, коли він йде в храм Божий і звертає свій погляд до Бога, його справи знову покращуються. Тоді він знову може сказати: близькість Бога до мене добро, на владику, на господа свою певність складаю, щоб звіщати про всі твої чини коли псалмист переводить увагу з себе на Бога, йому стає зрозумілим і він може розпізнавати хороше в своєму житті і радіти цьому. У нашій громаді проводився семінар, де спікер говорив про освіту і процитував Елен Вайт, яка написала: матері несуть більшу відповідальність ніж цар на престолі це змусило мене прислухатись. Думками я повернулася на 28 років назад і почала обдумувати своє життя. ще студенткою. Я прочитала багато книг Елен Вайт. Я пробувала реалізувати те, про що я читала, і мало не відмовилась від навчання. Мені здалося, що мої амбіції це погано, і зрозуміла, що усі мої марнославні плани необхідно скасувати отже, я вирішила бути хорошою дружиною і матір'ю і підтримувати свого чоловіка. Я свідомо сказала своїй власній кар'єрі: ні. Я була переконана, що це було правильно. Я хотіла зробити щось для Бога, і оскільки мій чоловік був пастором, я думала, що служитиму Господу як його супутниця. Ми отримували задоволення від служіння, і я не відчувала, що в моєму житті чогось не вистачає. Ми мали честь протягом шести років працювати місіонерами у Африці. Це були чудові, цікаві роки. Я була корисним членом команди. це був щасливий період. коли моя молодша дочка пішла в дитячий садок, відбувалася батьківська зустріч з метою знайомства. Мене запитали, чого ви найбільше хотіли б Мені не потрібно було багато часу на роздуми щодо мого найбільшого бажання. Шість місяців на безлюдному острові. Я була зайнятою жінкою, мамою, і життя занадто багато навантажило мене. Десь у глибині душі у мене було бажання втекти від усього цього принаймні на деякий час. Звичайно, я не хотіла відправитись на безлюдний острів. Я хотіла б робити ті речі, для яких мені потрібен був спокій писати книгу, навчитися малювати протягом кількох годин грати на піаніно і щоб мені не заважали. Я була щасливою дружиною пастора, і служіння господу завжди стояло на першому місці у списку пріоритетів. Але я більше не була впевнена у тому, що моє рішення було правильним. усе більше й більше жінок схилялось у сторону своєї кар'єри. а я була просто домогосподаркою. Коли я відвідувала своїх подруг в Скандинавії, я дізналась, що всі працюють. А коли мене спитали, а чим ти займаєшся, я повинна була з соромом сказати, що я лише домогосподарка й мати. через деякий час, я зрозуміла, що увійшла у кризу середнього віку. Я була виснажена фізично і емоційно. я взяла вихідний, щоб зустрітися із сестрою, яка заїхала на кілька годин, і повинна була чекати в аеропорту. Ми провели день разом, і я ледве могла стримати сльози. Коли я розповіла їй, що в мене більше не було сил грати на піаніно. Вона була шокована. Але ж це твоя душа. Що з тобою сталося? Те, що я з кимось поговорила, допомогло мені. Одного разу я вирішила зробити щось для себе. Я запитала у місцевій музичній школі, чи не шукають вони вчителя. за кілька тижнів у мене була робота. Через два роки ми знову переїхали, і я повинна була покинути цю роботу, але вона мені допомогла. Я так і сиділа там на зборах і думала. Десь протягом життя у мене склалося враження, що Елен Вайт мене обманула. Звичайно, вона цього не робила. Вона тільки сказала, що завдання матері важливіше ніж самого царя. Вона не обіцяла, що ми будемо винагороджені за цю роботу у нашому світі і знайдемо визнання. Ми повинні вчитися цьому у нього, коли ми розуміємо наскільки це небезпечно порівнювати себе з іншими. Ми можемо новими очима подивитись на поняття ідеальної жінки. Тепер я розумію три речі, які мене дійсно підбадьорюють по перше, я вважаю, що вона була старшою жінкою. Біблія говорить, що її діти встають і хвалять її. Коли діти маленькі, вони просто не можуть цього робити. Я також повинна була подорослішати, перш ніж я навчилася цінувати те, що мама зробила для мене. Тепер, коли я вже доросла, я хвалю її. По друге, я вважаю, що список чеснот є кумулятивним звітом усього життя і не є перерахуванням завдань на кожен день. Якщо це так, мені здається більш можливим слідувати цьому прикладу. Можливо, в її житті були часи, коли вона велику частину часу проводила піклуючись про побутові речі. у інший час вона, можливо, купувала поля й будувала чи робила пояси, які вона продавала купцям. Коли я розглядаю цю притчу як опис життя, то я маю надію. Тоді у своєму житті, я ще буду мати можливість для досягнення деяких мрій. Усе він пригарним зробив свого часу. Він зробить це для вас і для мене. По-третє, найбільше я натхненна тим, що ця найдостойніша з усіх жінок, можливо, була Вірсавія. Автор цієї глави є король Лемюель. У Соломона було шість різних імен, і одне з яких було Лемюель. Якщо цей Лемюель насправді був Соломон, то була і мати, яка навчила його цим словам. Це є великим підбадьоренням в розумінні Господнього прощення і того, як він робить жінку перелюбницю прикладом для інших жінок. Незалежно від того, які гріхи ми вчинили, ми усі є грішні перед Богом і потребуємо Спасителя. Нам важливо це зрозуміти, і як Вірсавія, просити Бога про його прощення та наше очищення. Так, ми зможемо бути більш схожими на жінку із приповістей 31-го розділу. Помолимося разом. Господи, допоможи нам перестати порівнювати себе з іншими і дивитися на Тебе, який є нашою справжньою допомогою. Прости нам і помилуй нас. Амінь. Якщо у вас виникли питання або пропозиції щодо програми, ви можете зв'язатись з нами за адресою, яку бачите на екрані.